Різні люди, різні долі, різні справи, але усіх їх об'єднує одне. В потрібний час вони зробили три важливі кроки. Вірили, мріяли та діяли. Ініціативні, успішні, щочетверга та у вихідні у програмі «Відверта розмова» з Lesiapylypchuk.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди, у цій порі я, lesiapylypchuk, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Життя – це не забавка і не жарт, а важка праця. Потрібно знати ціль, мету і шлях до здійснення. А взагалі робота – то найкраща насолода, адже те, що ми вкладаємо, те ми і отримуємо. Сьогодні про роботу, про життя ми будемо відверто розмовляти із лікарем, стоматологом, ортодонтом Алєксєєвим Володимиром. Доброго вечора, Володимир.
Добрий вечір.
Дуже вас рада бачити в своїй програмі. Ви взагалі народились в Росії, і батько ваш був військовий. Ніколи не думали продовжити його справу і стати також військовим?
Так. Ну, ви знаєте, якби така дитяча мрія, то вона якби була. Але вже коли більше став час про вибір професії, напевно, все-таки я вирішив зупинитися на професії лікаря, ну і стати стоматологом.
А в родині були лікарі, чи ви перший?
Ні, чому? У мене брат мій рідний, він е, працює стоматологом, головним лікарем, він в, в клініці Кадент працює.
Угу.
Ну і в нас якби між ним п'ять років різниці, і вийшло так, він закінчив інститут, і я зразу поступив. Тому я і якби вирішив стати лікарем-стоматологом.
А чому саме стоматологія?
Ну, напевно, що коли якби так обирався, який факультет буде, ну, я зважив на те, що стоматологія, вона є якби найбільш розвиваючоюся галуззю медицини. В неї, в ній постійно-постійно з'являється щось нове, якісь нові технології, ну, є можливість якби розвивати себе. І взагалі стоматологія, вона йде від медицини більш як приватніша. Ну і тому, напевно, я і вирішив стати стоматологом, розвивати, можливо, і себе, і свою власну практику. Ну так, я і дійшов до такого висновку.
А ось якщо поспостерігати, то на сьогодні люди стали більше уваги вділяти саме такому лікарю, як стоматологу. Голлівудська посмішка на нас вплинула?
Вплив Заходу взагалі є дуже великий на наших людей, на посмішку взагалі, тому що вся мода на естетичність усмішки прийшла до нас якби більш з західних країн. Ну і воно впливає на, на наших людей, на їхнє, їхнє бачення взагалі цього. Ну, можу навести вам такий приклад, якби навчаючись на ординатурі в Полтаві, в Полтавській академії медичній, наш куратор, професор Куроєдова, навела нам такий приклад, що жінка Вона сама по освіті менеджер і, бажаючи працювати в Німеччині, в одній з відомих компаній вона поїхала та пройшла співбесіду, тобто працедавець їй став, що все влаштовує, всі професійні властивості її, його влаштовували. Але е, був один нюанс, що їй треба буде працювати з людьми, і от і в неї були викривлені, викривлення прикусу зубів. І вона була змушена їхати в Україну, вирівнювати собі, як ви кажете, робити голлівудську посмішку і вертатися вже, приступати до своїх зобов'язань, до своєї роботи. Ну і багато людей також, які живуть за кордоном, ну, є українцями, але проживають за кордоном, приїжджають, звертаються за, якби, за таким ортодонтичним лікуванням, за вирівнюванням зубів, тому що там дуже це поширено і дуже на великому рівні стоїть.
Навіть є такі, як е, галузь, направлення, туристична стоматологія. Е, формуються за кордоном групи і їдуть сюди робити зуби.
Є таке, да, в нас, в нашому місті таке відбувається. Люди приїжджають, якби люди, які лікувалися тут раніше, радять іншим людям, вони приїжджають, лікують в нас зуби, тому що в нас в Україні взагалі ортодонтичне лікування більш доступніше, ніж за кордоном. Тобто, я маю на увазі ціну. А матеріали, тих технологій, техніка виконання, вона що там, така, що тут, вони є однакові.
Е, мені здається, чи можливо і раніше таке було, що на сьогодні в дітей дуже часто неправильно ростуть зубки. З якого віку потрібно спостерігати, щоб не пропустити той момент, коли є можливість вирівняти їх?
Взагалі це питання є таке більш воно риторичне, тому що е, спостерігатися якби в лікаря-ортодонта потрібно, напевно, вже більш з п'яти років. І деякі батьки думають, що нас омене, це аномалія викривлення зубів, аномалія прикусу. На даний, на даний час дуже часто зустрічається викривлення зубів, викривлення зубних рядів, аномалія прикусу, і показати дитину ортодонту, я вважаю, що, напевно, потрібно з п'яти-шести років, коли починається зміна, фізіологічна зміна пості... тимчасових зубів на постійні. Ну, тоді, напевно, треба звертатися до ортодонта на огляд. І ще хочу таке сказати, що чим раніше, чим раніше буде виявлена певна аномалія, тим вона легше і якісніше може бути пролікована.
А скільки часу йде взагалі на вирівнювання зубів, ну, брекет-системи, і до якого віку це реально?
Дивіться, по термінам можна говорити в, в тому, яка ступінь важкості є аномалії прикусу. Більш складніші випадки, звісно, лікуються більш довшими термінами, більш простіші випадки лікуються більш е, в стисліші терміни. Але взагалі я своїх пацієнтів настраюю, що вони повинні знати, що їм, можливо, прийдеться носити брекети два роки, щоб не було потім ніяких недоговорок, що ви мені обіцяли брекети зняти за рік, а такого не відбувається. Говоримо, носимо два роки, а там вже по ситуації.
Мені, Володимир, дуже подобається, як ви працюєте, ви ніколи не видалите лишній зуб, ретельно все-все спостерігаєте. А де ви навчались стосовно ортодонтії?
Стосовно ортодонтії, я навчався якби на початкових курсах в приватній клініці в місті Тернополі. В одних ортодонтів вони приїжджають зі Львова, там практикують. А вже саму спеціальність ортодонтії я здобував на кафедрі Української медичної стоматологічної академії в місті Полтаві. Професора Куроєдова. Ну, це якби керівник кафедри, він був безпосередньо наш керівник на кафедрі.
І практикуєте вже?
Практикую я вже досить давно, відно... я практикую ще, напевно, з третього курсу, тому що іменно ортодонтію я захопився ще будучи студентом. Коли в нас почалися якби пари, нам почали викладати таку, ну, як ортодонтію, галузь стоматології, вона мені дуже сподобалася, і я вже з третього курсу почав більш детальніше в неї вникати, почав асистувати на кафедрі викладачам, і вже, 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 вже до закінчення інтернатури я вже працював як ортодонт.
Ну, такі лікарі, як ви, і взагалі люди молодого віку, вони не зупиняються на досягнутому, що дуже приємно вражає, а продовжують навчатися далі. Що вам найбільше на сьогодні допомагає в роботі?
В роботі найбільш мені допомагає це прагнення постійно-постійно удосконалюватись і для кожної людини знаходити певний індивідуальний підхід. І я ніколи не зупиняюся на досягнутому, завжди відвідую семінари, лекції закордонних фахівців, наших фахівців, відвідую курси і стараюся писати якісь статті в журнали. Тобто ніколи, ніколи не зупинятися. Тому що в ортодонтії це така наука, якщо ти зупинишся на день, то ти втратиш рік.
Угу. Тобто це дуже правильно. А які на сьогодні є брекет-системи?
Брекет-систем взагалі на сьогодні є маса. Є від найпростіших до найскладніших, є від, як би сказати, неестетичних до естетичних, від зовнішніх брекетів до внутрішніх лінгвальних брекетів. Ну, тобто на цю тему можна говорити, напевно, я думаю, годинами. Ну, якщо так стисло розказати, то брекети поділяються на лігатурні і самолігуючі. Тобто лігатурні брекети – це дуга кріпиться в пазу за допомогою резинки, лігатури. В самолігуючих брекетах там є така спеціальна защолочка, яка закривається і фіксує дугу в пазі брекета. Також є брекети, як вони називають, естетичні брекети, це брекети керамічні або сапфірові. Вони поділяються так само на лігатурні і на нелігатурні.
І ще є брекети, дуже-дуже мені подобаються це брекети, це брекети лінгвальні, які кріпляться на внутрішній стороні зуба. Це на сам, на наш час це, напевно, найкраще, найкращий брекет, тому що е, пацієнт не відчуває такого, що якогось дискомфорту, тому що в нього брекети на зубах. Є ж різні, різні пацієнти, кому подобається, кому не подобається носити брекети.
Тобто це зсередини вони кріпляться.
А це брекети, да, це брекети фіксуються зсередини і ніякого естетичного дискомфорту вони пацієнту не приносять.
Володимир, а як себе правильно от підготувати до брекет-системи, що, якщо її потрібно встановлювати?
Ну, взагалі, кожен пацієнт якби повинен знати, що він хоче від, від лікування лікаря. Тобто, дуже, дуже приємно спілкуватися з пацієнтом, який підходить до тебе підготовлений. Тобто зараз ми живемо в період доступної інформації. Кожна людина має, може собі доступно отримати будь-яку інформацію. Інтернет, телебачення. Тобто пацієнт, коли йде до лікаря, до ортодонта, напевно, я вважаю, що було би правильно, щоб він в інтернеті поцікавився, почитав, які є брекети, як за ними доглядати, і вже тоді безпосередньо приходив до лікаря.
Угу.
А лікар вже поставив правильний діагноз, скаже, які зуби треба пролікувати, поставити пломби, тому що на зуби уражені карієсом брекети неможливо поставити. Так само зробити професійну гігієну, познімати камні, нальот, щоб підійти вже до фіксації брекет-системи з чистими пролікованими зубами і безпосередньо, щоб потім не виникало ніяких проблем в подальшому при носінні брекетів.
Ну, але простіше деякі лікарі роблять, що видаляють зайві зуби, і тоді брекети скоріше е, вирівнюють їх. Ви працюєте без видалення.
Я, дивіться, є випадки, випадки аномалій прикусу, коли видалення показано, коли без нього не обійтися. Це коли такі випадки бувають? Це вік пацієнта, ну і це певні аномалії прикусу. Я, я стараюся лікувати пацієнтів без видалення, тобто ну, видалити зуб і пролікувати – це якби найпростіше, що можна зробити в ортодонтії. Я стараюся якби не видаляти зуби, е, стараюсь підібрати ту брекет-систему, підібрати той план лікування, який дасть нам можливість в подальшому не забирати зуб. Але ж теж можна, можу, хочу сказати, що е, видалення показано, коли пацієнт звертається пізно, тобто вже він пройшов термін формування його скелету лицевого. Тоді ви без видалення нікуди не, не дінетеся. А якщо пацієнт звертається в більш молодшому віці, коли ще формування скелету відбувається, тоді, звичайно, можна не видаляти зуб. Якщо пацієнт звернувся до, до ортодонта з дванадцяти до вісімнадцяти, навіть до двадцяти п'яти років, то можна старатися пролікувати його без видалення зубів.
Володимир, а які міфи є стосовно брекет-систем?
Ви знаєте, міфів стосовно брекет-системи, стосовно їх носіння, використання, в нас є дуже багато, дуже багато міфів, того, що люди, які носять брекети, розказують іншим людям. Але я хочу сказати, що воно більш, як вам сказати, пере-, перебільшують. Тобто більш перебільшено, тому що є, існує міф, що коли фіксується брекет-система, пацієнт відчуває дуже сильні больові відчуття. Це неправда. Тому що можна підібрати певний вид дуги, яка не буде на початку до-, до-, доставляти пацієнту дискомфорту. Також існує міф, що брекет-система фіксується до певного, якби, до певного вікової категорії, до двадцяти п'яти, до тридцяти років. Це теж неправда. Брекет-систему можна фіксувати як з дванадцяти років, так і до вісімдесяти років. Е, які ще міфи існують? Що брекети відколюються, що брекети заважають, якби натирають губи пацієнта. Це теж неправда. Завжди, завжди пацієнт привикає до брекет-системи, і вона йому не доставляє ніякого дискомфорту, коли він лікується на брекетах.
Який найстарший пацієнт якого віку у вас був?
Ну, в мене найстарший пацієнт – це, напевно, тридцять п'ять років. тридцять п'ять років пацієнт, який лікувався брекет-системою.
А в якому напрямку сьогодні вдосконалюєтеся ви як лікар-ортодонт-стоматолог?
Ну, я вдосконалююся, стараюся себе постійно вдосконалювати. Якщо щось виходить на ринок нове, я стараюся його перевірити, попробувати, як воно працює, відвідати певну лекцію, щоб лікарі, які вже працювали на цій системі, розказали, пояснили. Хочу, звичайно, є бажання виявляти якби, себе як індивідуально, особисто, друкуватися в певних журналах, щоб люди знали про мене, про лікаря, не залишатися якби сірою мишею в масі, в масі всієї стоматології. Тож хочеться розвиватися і постійно, постійно йти вперед.
Ну, окрім того, що ви гарний фахівець в своїй галузі, це я можу без перебільшення затвердити всім, е, ваша дружина також лікар-стоматолог. Е, яка була історія вашого кохання? Де, власне, ви познайомились і коли зрозуміли, що саме вона є вашою половинкою?
Так, моя жінка є теж стоматолог. Познайомилися ми з нею в інституті, навчаючись на кафедрі стоматології. Тобто Познайомились ми з нею на третьому курсі і та вже не розстаємося по сей день з нею. Вона є дитячий лікар-стоматолог, але зараз вона в декретній відпустці.
У вас народилась донечка, і вона тимчасово,
Так, так, вона тимчасово якби не, не при справі, не при справі, скажімо так, доглядає за донькою. Але я думаю, скоро вона теж вийде на роботу.
тим більше, що вона дитячий лікар, і у вас буде гарний тандем разом працювати.
Так. Так, завжди успіх, коли лікар-ортодонт працює в тісних, тісних зв'язках з дитячим лікарем. Тому що ортодонт і дитячий лікар, вони завжди-завжди мають йти в одну ногу. В одну ногу по своїй професії.
Володимир, от близько п'яти років, як ви є чоловіком, одруженим чоловіком. На ваш погляд, в чому має бути секрет успіху вдалої, гарної родини?
Ну, я, напевно, не так ще довго в шлюбі, щоб давати такі поради, але, на мою думку, успіх вдалого шлюбу – це коли один, якби, чоловік завжди йде на поступки жінки, а жінка завжди може уступити в певних питаннях чоловіку. Коли є такий взаємоповага, зв'язок, тоді, напевно, буде все добре. А завжди будуть якісь мілкі, мілкі ссори, це без них нікуди не, не підеш.
Просто потрібно розуміти один одного.
Так, потрібно завжди підходити до всього з розумінням.
Е, на даному етапі про що мріє лікар-ортодонт Володимир Алєксєєв?
У мене мрії, напевно, такі більш приземлені, я не мрію про щось таке, таке надзвичайне. На даному етапі життя я мрію, звісно, обзавестися своїм житлом, тому що зараз я його, на жаль, не маю. А вже все остальне, я думаю, з роками, з роками я напрацюю.
Завжди усіх, хто є гостем програми «Відверта розмова», ми запитуємо саме просте і водночас саме складне питання. Що таке щастя особисто для вас?
Щастя особисто для мене – це коли ти прокидаєшся і йдеш з задоволенням на свою роботу. Здається мені, це найбільше щастя для мене.
І повертатися також з задоволенням.
І повертатися так, і повертатися з задоволенням додому з роботи.
Володимир, я дуже дякую, хочу підняти цей келих за вас, за те, що ви сьогодні були разом з нами, з нашими телеглядачами. Хочу побажати вам миру, злагоди, любові і успіху у вашій справі.
Дякую.
Дякую. Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із лікарем-стоматологом-ортодонтом Володимиром Алєксєєвим. До побачення, хай вам щастить!